Добрий день, друзі! Сьогодні у нас на огляді е, будинок в місті Миронівка. З нами е, власник Павло е, Володимирович. Власне водопостачання.
Власне, свердловина.
Да. Ворота у нас автоматичні, на автомат, автоматичні.
Автоматична.
І в нас е, скільки? Три вигрібних ями. Одна на кухню, дві.
Э, Две. Две. Одна на кухню, а отдельно сан- санузел.
Гар- Гараж орієнтовно сімдесят квадратних метрів.
Да, там с пристройкой, там где-то под восемьдесят даже будет.
Е, елітний район. Елітний район в місті Миронівка. Це у нас передпокій, е, де можна там зняти верхній одяг, і в нас відразу є гараж. Е, Гараж у нас ось, в принципі, заходити не будемо, тому що собаки забіжать. Так, гараж у нас орієнтовно там, мабуть, квадратів двадцять п'ять точно є, тридцять квадратів.
Там двадцать пять, такой как спальня.
Да. Почнемо огляд з ось це в нас міні-котельня. Правильно, тут у нас знаходиться бойлер на обігрів теплої води, двохконтурний газовий котел,
Мы сами.
кухня. Кухня у нас разом з вітальнею площею сорок п'ять квадратних метрів. Е, Побутова техніка та меблі залишаються, входять в вартість будинку. Ось. Підлога по всьому будинку з підігрівом. Також є у нас е, на кухні холодильник і посудомийна машинка. Ось. І дру- дуже велика перевага, що є, є камін. Камін, ви казали, чий? Як?
Австрия.
Австрійський камін.
Довры с э, разводкой воздуха по комнатам.
І літня тераса. У нас два санвузла. Один санвузол на першому поверсі, е, другий санвузол на другому поверсі. Санвузол просторий, площею дев'ять квадратних метрів. Мебльована, ліжко, шафа купе, дві кімнати і санвузол. Ось ця кімната двадцять п'ять квадратних метрів, наскільки я розумію, да? Так само, як, як гараж.
Да, так же, как и гараж.
У нас один кондиціонер на першому поверсі і на другому у нас один теж, правильно?
Да, инверторные кондиционеры.
Вузол. Друзі, е, детальна інформація буде на нашому сайті на, за адресою рідний край крапка ком крапка ю а. А детальний відеогляд цього чудового будинку ви можете переглянути на нашому YouTube каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.